Зараз, любі друзі, вирушаємо в дальню путь, поспішаємо в ту країну, що ведмежою зовуть. Ви бажаєте дізнатись, що це за ведмежа країна? Тож ми вирушаємо в подорож до Арктики, на крайню північ, царство льодів і снігів. Земля і поверхня океану тут покрита товстим крижаним шаром. По поверхні Північно-Льодовитого океану плавають величезні льодяні брилі. Це айсберги. Взимку тут протягом дев'яти місяців зовсім немає сонця. Цей час називають полярною ніччю. Снігові простори висвітлюються тільки світлом місяця і зірок. А літо дуже коротке і холодне. В Арктиці можна спостерігати за унікальним природним явищем – північним сяйвом. Це світяться частки повітря, які переливаються різними кольорами. Найкраще північне сяйво видно в полярну ніч. Здається, що на північному полюсі, де все покрито льодом, ніхто не живе. Але це не так. Тут живуть самі різні тварини. У краю, вкритому товстезною кригою, царює білий ведмідь, найбільший хижак у світі. Звіра нітрохи не лякає лютий холод, адже має довге хутро. Тож ходить клишоногий спокійно й поважно, хіба що остерігається перегріву під час сорокаградусного морозу. Ведмідь найбільше любить їсти рибу, яку ловить сам. Він відмінно плаває. А іноді він навіть нападає на тюленів або поранених моржів. Ось ми з вами вже й на півночі Арктики. Давайте з вами познайомимося, хто ще тут проживає. Це моржі-товстунці, справжні плавці. А цей малюк – більок-тюлень, чекає матінку увесь день. Серед крижин нарвали пропливають, з води всі свої роги вистромляють. А це сміливий вівце-бик. Давно він до холоду лютого звик.
А це песець, полярна лисичка, руденькій лисичці сестричка. Б'є копитами цок-цок, сніг летить, крупа, пісок. Знають всі, кому не лінь. Це красень північний олень. Лемінг в тундрі проживає, більшого він не бажає. Раціон його неплох, смачна травонька та мох. Пара довгеньких вушок має білий кожушок. Скорий побігайчик – це полярний зайчик. Це північна сова, любить ночі полярні. Для неї вони хоч холодні та гарні. Білий хвостик, білі вуха, біжить тундрою щодуху. Гострі зуби всіх лякають. Всі звірята вовка знають. Ось ми й познайомилися з тваринами Північної Арктики. А двадцять сьомого лютого у білого ведмедя буде свято – День полярного ведмедя. Дітки нашої групи вітають білого ведмедя з його святом і дарують йому свої малюнки. На цьому наша подорож до Арктики закінчується. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!